Гори, вкинуті в море. Частина перша. Читаємо Євангелія від Марка, одинадцятий розділ. А як пізно ставало, вони поза місто виходили, а проходячи вранці, побачили фігове дерево, усохле від кореня. І, згадавши, Петро говорить йому: «Учителю, глянь, фігове дерево, що прокляв ти, усохло». А Ісус їм у відповідь каже: «Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій: порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Через це говорю вам, усе, чого ви в молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам». Із прочитаного тексту ми бачимо, як Господь каже учням, що той, хто має віру, якщо скаже горі кинутися в море, то буде йому. Дорогі друзі, давайте дамо відповідь на кілька запитань. Чи є сьогодні у когось гори, які заважають йому? Можливо, це гора на шляху до роботи або дому, а може це певний пагорб, коли ми йдемо до магазину, адже в кожного в житті є свої гори й нерівності. І друге питання, можливо, ще цікавіше, чи багато ви знаєте віруючих, які молилися, і за їхньою молитвою через їхню віру гори падали в море або зникали, хоча б маленьку гірку скинути по молитві кудись? І, звичайно, більшість дадуть відповідь «ні, не знаю таких». А чому так? Можливо, через відсутність віри? Звичайно ж, ні. І саме про це хочеться поміркувати в цій темі. Говорячи про гори, я починаю розуміти, чому Ісус обирав саме їх, щоб помолитись і побути в спілкуванні з Отцем. Адже гори, пагорби, нерівності, круті схили – усе це те, що людина не дуже полюбляє. Для мандрівника гори – це важкий і виснажливий відрізок шляху, бо значно легше йти рівниною. Гори – це місце, куди просто так ніхто не піде, адже щоб туди дістатися, потрібно докласти зусиль. Також і символізм гір є надзвичайно глибокий. Вони уособлюють велич, силу, непохитність. У Біблії гори символізують місце укриття, захисту, місце зустрічі з Богом, місце змін і перетворення. Але також гори є символом випробувань і подоланням чогось.
І на початку ми прочитали, де Ісус говорить надзвичайно цікаві слова і важливі. Майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій порушся та кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Віра – це те, без чого догодити Богові неможливо. І тут виникає важливе питання, що ж це за віра, яку потрібно мати, і що це за гори, які ми можемо скидати в море в глибини морські. Ми повинні зрозуміти, що Ісус не говорить цього просто так. Він ніколи не промовляв порожніх слів, Він не говорив того, чого не може бути, або чого не можна практикувати, або про щось таке, що є нездійсненним. І саме в цій першій частині нашої теми ми поглянемо на першу гору, яка є в житті людини і яка повинна бути вкинута в глибину морську. Перша гора – це гора вини і гріха. Саме вона найчастіше стоїть між нами і Богом. Саме вона не дозволяє наблизитися і не дає підняти очі до неба. Це гора, яку багато людей намагаються обійти. Хтось намагається ігнорувати її, хтось намагається звикнути до того, що вона є, хтось намагається самотужки її здолати, але щоразу зазнає невдачі. В книзі пророка Міхея написано: «Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи, забуваючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк Він той, хто любить виявляти милосердя, Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кинеш у глибини моря всі наші гріхи». Друзі, чому людина кається? Чому в сльозах виходить, опускається на коліна і приймає Ісуса як свого Спасителя? Тому що живе під тиском. Тому що тисне всередині те, з чим сама по собі людина впоратися не може. Гора гріха, гора провини – це величезна маса, яка давить. Людина може усміхатися, сміятися, але як тільки вона залишається сама, ця гора гріха, провини, вона настільки давить на людину, що часто вона не знає, що з цим робити і як з цим жити. Адже жити в такому стані нестерпно.
Скільки веселих людей, гумористів закінчували життя самогубством, бо щось настільки тиснуло, давило, що доводило до цього. Хоча в житті, в компаніях, на публіці, у соціальних мережах ці люди здаються суцільним прикладом позитиву. Але при цьому розмови не допомагають, поради друзів не допомагають, психологи теж не допомагають, таблетки, наркотики, алкоголь – ніщо не допомагає, а воно давить і душить. І ми повинні розуміти, ми повинні пам'ятати, що поряд є неймовірна глибина, неймовірна сила, сила Божої любові. Поряд завжди є той, хто може вкинути у глибини моря всі наші гріхи. Ісус говорить, що вірою ми можемо це зробити. Самі по собі ми не можемо з гріхами і провиною нічого вдіяти. Ми не можемо сховатися від них. Ми не можемо вдати, ніби цього не було. Ми не можемо переконати себе, що все добре. Хоча більшість людей у цьому світі живе під цим навіюванням, переконанням, чи намагається так жити. Що ж з цим робити? Глибина Божої любові чекає. Глибина Божої любові чекає сьогодні на кожного. Хтось, можливо, скаже: моя вина така велика, моїх гріхів так багато, що мені ніхто і ніщо не допоможе. Глибина Божої любові глибша, ніж все те, про що ти тільки думаєш. Євангеліє – це добра звістка для тих, хто живе під цією горою. Добра звістка в тому, що Божа любов пробачила, поглинула і покрила все це. Бог все знає. Він знає тяжкість провини і гріха кожного. Але наскільки важливо по вірі, усвідомлено віддати весь цей тягар у його руки. Людина сама не впорається з цим, її ця гора задавить, задушить. І ніякі виправдання і пошуки в собі чогось доброго не допоможуть. Так я ж не курю, так я ж не вбивав, я так багато доброго роблю. Це все те, що ми чуємо сьогодні, і це те, що не допоможе. Задавить. Тільки глибина Божої любові. Тільки завдяки жертві і крові Ісуса Христа гора вини і гріха кожного може бути вкинута в глибину морську. По вірі, без сумніву в серці. Ця гора вже там втоплена. Потрібно тільки побачити це, з вірою прийняти і визнати. Прийняти Його милість, прийняти Його любов.
А нашому Богу і нашому Господу Ісусу Христу, завдяки кому все це можливе, йому слава і подяка на віки віків. Амінь.